Прийми зручне положення, сидячи або лежачи, як відчуваєш. Відпусти свої думки, не напружуй свою свідомість. Дозволь собі побути тут і зараз, насолодитись моментом, відчути істинне своє я, відчути свою душу, відновитись та увійти в стан ресурсу. Зроби глибокий вдих через нос та видихай через рот. Розслаб своє тіло, направ увагу на свої стопи, на пальчики на своїх стопах. Розслаб їх, окутай їх любов'ю, теплом. Переведи увагу на свої коліна. Відчуй, як вони розслабляються, як їм стає тепло, приємно. Переведи увагу на стегна. Розслаб свій живіт, дай йому спокійно дихати. Розслаб свої груди, плечі, шию, руки. Відчуй, як на кінчиках твоїх пальців починає заповнюватися енергія. Уяви на своєму внутрішньому екрані річку, потік води. Вона перед тобою, і ти стоїш біля цієї води. Ця річка середнього розміру, не надто велика та не надто маленька. Зверни увагу, як тече вода в цій річці. Вона спокійно протікає, ліниво, омиваючи весь берег річки, каміння.
Уяви, що ти стоїш, наповнюєшся теплом сонця в цей літній день і відчуваєш жагу увійти в цю воду. Вода у річці виглядає настільки освіжаючою та чистою, що неможливо стриматись. Ти вирішила увійти до цієї річки, можливо, прямо так, як ти зараз є, в одязі, а можливо, захочеш зняти з себе цей одяг. Зроби маленький крок, відчуй, як кінчики твоїх пальчиків на ногах окутала вода, тепла, приємна. Повільно та поступово ти заходиш у цю воду, відчуваєш, як кожна клітинка твого тіла омивається, заповнюється. Ця вода цілюща, вона жива, вона змиває з тебе усю втому, тривогу, біль, переживання. Все очищається разом з потіком води. Ти відчуваєш, як наповнюєшся силою та впевненістю. Жива вода дає тобі спокій, внутрішній комфорт. Якщо відчуваєш бажання, ти можеш повністю зануритись у воду по голову, нирнути та насолодитись, як твоє волосся стає мокрим і таким приємним, і як твою голову очищує жива вода і змиває все негативне, що могло б бути у твоїй голові.
Вода – це енергія, м'яка і водночас дуже сильна. Уяви, як ця енергія проникає всередину тебе, і ти ніби сяєш зсередини. Ти сама стаєш цією водою, такою легкою, повільною, тікучою, такою потрібною, необхідною для всіх. Коли вода омиває тебе повністю, ти відчуваєш, як вся річка починає трансформуватись в потужний потік, джерело енергії, енергії життя, енергії любові. Ти вже й ніби не пливеш, а ніби літаєш. Цей потік ніби обіймає і підтримує тебе і несе по життю, так, як ти захочеш, з тією швидкістю, якою тобі потрібно. Відчуй цей потік енергії навколо тебе, як він тече під тобою, крізь тебе, прямо через тебе. Ти і є цей потік. Розслабся. Уяви, що всі твої внутрішні блоки розчиняються. Легко, повністю. Все твоє тіло омиває цілюща, любляча вода. Все твоє тіло омиває цілюща енергія. Тепер ти очищена, спокійна та відкрита. Позитивна енергія повністю окутала тебе. Залишайся у цьому потоці енергії так довго, як тобі потрібно. Ти можеш, легко лежачи на спині, пливсти, а може й літати. Ти можеш занурюватись і стрибати, як риба, як дельфін, як птах. Ти можеш усе. Ця енергія дозволяє тобі бути тобою, жити, творити.
Коли ти будеш готова, ти можеш вийти з річки. Уяви, як ти виходиш на протилежний берег, повільно робиш крок за кроком, піднімаєшся, вода стікає по твоєму тілу. На теплому сонці твоє волосся швидко стає теплим та сухим. Твоє тіло блищить під промінням сонця. Відчуй твердий ґрунт під ногами. Відчуй енергію, що тече вниз по твоєму тілу, енергію річки, яку ти увібрала в себе, енергію зцілюючого потоку. І ти вже на березі, нова, сильна, спокійна і впевнена в собі. Підніми погляд до неба, подивись у блакитне, гарне небо та дозволь своєму серцю наповнитись вдячністю за ці нові сили та нові енергії. А тепер озирнись та подивись, десь там на березі лежить новий одяг, зроблений спеціально для тебе, із найкращих матеріалів та тканин. Такий зручний та комфортний. Підійди до нього, відчуй, який він приємний на дотик, який він ідеальний для тебе. Одягни його, не поспішай. Відчуй, як тобі приємно, зручно. Можливо, тобі захочеться в ньому потанцювати, покружитись. Це твої нові сили, твоє нове я.
Це твоя енергія, нова енергія, яку ти надягнула на себе та тепер будеш нести завжди у світ. Вона завжди буде з тобою. Озирнись та подивись ще раз на потік енергії, на цю річку, у якій ти тільки що здобула нову себе. Подякуй собі. Це твоя робота, робота твоєї підсвідомості. Коли ти будеш готова, ти можеш повернутися у цей світ, реальний світ, можливо, і нереальний. Але ти зараз живеш тут і відчуваєш себе тут. Зроби 3 глибоких вдоха та видиха і повільно відкривай очі. Відчуй, як ця нова енергія, яку ти одягнула на себе, залишилась все рівно з тобою. Навіть після того, як ти вийшла з своєї підсвідомості, як повернулася у реальність, все залишається з тобою. І я тебе вітаю. Тепер ти можеш нести цей потік любові, зцілюючої енергії у світ. Дякую тобі за довіру. Живи, насолоджуйся життям. По необхідності ти можеш повернутися до цієї практики та відновити свої сили.